Ми невелике е, господарство фермерське, Копачівська ферма. Знаходимося в селі Копачів Обухівського району Київської області. У нас е, в нашому господарстві ми вирощуємо е, вівць, кіз, займаємося виготовленням сирів, е, молока. Розпочали свою діяльність е, у дві тисячі двадцятому році, переїхали з міста Києва. І якось стало до душі займатися е, розведенням тварин, е, виготовленням сирів. І от на протязі цього часу вдосконалювали свої знання в цьому напрямку. Пропонуємо відвідати нас, е, поспілкуватися з нашими підопічними, тваринками, кізочками, вівцями, ягнятами і придбати е, наші вироби, е, молочко козяче е, і е, вироби, е, си- сири також з козиного молока. Е, Ми раді завжди відвідувачам, у нас вільний вхід. Е, Єдине прохання з собою брати різні смаколики для наших тваринок. Тоді вони з радістю спілкуються з відвідувачами. Коли смаколики закінчуються, то і тваринки починають тікати. Рекомендую моркву і яблучка нарізані, е, печиво люблять, е, сухарики також.
А як же вас знайти в Копачеві?
Ну, а ми знаходимося вулиця Дубинська, шість, е, орієнтир місцевість Дубина. Так місцеві можуть вам підсказати.